Можна?
Давайте.
Шановні члени комісії, дозвольте мені
Десята п'ятдесят три.
Шановні члени комісії, дозвольте мені презентувати перспективний план розвитку Одеського ліцею Одеської, номер три Одеського, Одеської міської ради Одеської області. Адже сьогодні я маю честь е, взяти участь у конкурсному відборі на посаду керівника Одеського ліцею номер три. Ну, декілька слів про себе. Маю дві вищі педагогічні освіти, закінчила аспірантуру за спеціальністю історії України, е, автор чотирнадцяти наукових фахових видань, декілька я взяла з собою, Ірина Євгенівна попросила. Крім того, співавтор навчального посібника для загальноосвітніх закладів з історії України, приймала участь у міжнародних всеукраїнських конференціях, семінарах, практиках. Вважаю, що за час роботи в школі зробила вагомий внесок в її освітню, методичну, наукову діяльність, що знайшло своє відображення у відзнаках. В своїй, в своїй роботі використовую досвід, що накопичувався в моїй родині впродовж трьох поколінь вчителів. У мене я вчитель, мама моя вчитель, бабуся теж вчитель, причому моя мама і я закінчили одну і ту ж школу, зараз вона називається ліцей номер три, Одеський ліцей номер три. Здобута мною історична освіта, можливість реалізувати себе в науковій діяльності, розуміння питань початкової освіти, такі важливі риси особистості, як толерантність, відкритість до змін, здатність швидко реагувати та використовувати конструктивні стратегії подолання труднощів, обізнаність у галузі інформаційних технологій – все це надає мені можливість для реалізації себе як управлінця такого закладу освіти, як Одеський ліцей номер три. І так, наш ліцей номер три. Проектна потужність закладу розрахована на тисячу п'ятсот дітей. На зараз навчається тисяча вісімсот сорок шість учнів. В ліцеї працює дев'яносто дев'ять вчителів, кількісний склад педагогічних працівників надано в даній схемі. двадцять шість спеціалістів, сімнадцять спеціалістів другої категорії, шістнадцять спеціалістів першої категорії, сорок спеціалістів вищої категорії, двадцять один вчитель має звання старший вчитель, п'ятнадцять вчителів-методистів, чотири мають звання кращий педагогічний працівник міста Одеси, два звання відмінник народної освіти. Тобто це є значний показник професіоналізму та досвідченості колективу. Взагалі я вважаю, що кадровий потенціал – це є запорукою якісної освіти. І якщо враховувати, що в нашому ліцеї шістнадцять вчителів – це випускники нашого ліцею, які прийшли і працюють там, то це говорить про те, що є певна педагогічна традиція, яку треба зберігати та примножувати.
Ознайомившись з матеріалами, які розміщені на сайті закладу освіти, спілкуючись з працівниками школи, маю, маючи власне бачення закладу зсередини, я можу визначити сильні сторони даного закладу. Ну, по-перше, це досвідчений згуртований колектив, який працює єдиною командою та може мобілізувати свої сили за потреби. А потреби є завжди. Основними критеріями нашого колективу виступають взаємодопомога, взаємоспівчуття в критичних ситуаціях, ділова критика, вільне висловлювання власної думки під час обговорення питань, що стосуються усього колективу, відсутність напруженості. Все це сприяє позитивному психологічному клімату, який переважає у спілкуванні не тільки серед працівників освіти, а у спілкуванні і з батьками, і з дітьми. Тому от неконфліктні ситуації це є таким е, основною о, такою ланкою, яка є серед вчителів, і вона передається в спілкуванні до батьків і учнів. Збільшення контингенту учнів. Всі кабінети, в яких проводяться заняття, відповідають вимогам санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти. Поряд з яскравими кабінетами початкової школи знаходяться ділові кабінети середньої школи. Усі навчальні приміщення мають доступ до мережі інтернет та можливості використання зони Wi-Fi. Заклад має досвід роботи з дітьми, які мають особливі освітні потреби. У нас зараз функціонує дев'ятнадцять класів, де навчаються тридцять дітей з особливими освітніми потребами. Ну, а також проводимо роботу з обдарованими, заклад проводить роботу з обдарованими дітьми. Учні достойно представляють ліцей на олімпіадах, манах, конкурсах, різних конференціях, причому різного рівня, і значна кількість є переможцями обласних етапів цих заходів. Ну і крім того, в ліцеї існують власні традиції, які сприяють іміджу школи. Хочу зазначити, що за бюджетні кошти в ліцеї було проведено доволі значний обсяг робіт. Капітальний ремонт фасаду будівлі, капітальний ремонт з улаштування автоматичної пожежної сигналізації, капітальний ремонт харчоблоку, капітальний ремонт покрівлі, капітальний ремонт спортивного майданчика та спортивної зали. Вікна було замінено на енергозберігаючий, придбано дидактичний та наочний матеріал. Ну, поряд з сильними сторонами завжди є що слабке, скажімо так. Про нього не дуже хочеться казати, але все ж таки воно є. Ну, повільний е, зріст З Н О Н М Т. Е, ми працюємо над цим, досвідчені вчителі є, і поступово у нас кожен рік щось добре, добре і добре. Відсутні, відсутність сучасних лабораторій для профільної освіти. Е, практично в кожному кабінеті у нас є комп'ютер, проектор, є мультимедійні дошки, але м, Значний відсоток цієї техніки має вже десять років і більше, тому апгрейд, ну, доречним буде. І ще така у нас проблема – це ліцей складається з двох корпусів. Старий корпус, він був побудований у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році там було розміщено заклад освіти. І от є питання часткового ремонту комунікацій. От таке існує. Оце є слабкі сторони. Можливості. Можливості є завжди, і е, тут є, є можливості. Ну, по-перше, це працювати з педагогічним колективом та поглиблюючи е, наші можливості через таку форму, навчаючись, навчаємо, збільшувати конкурентну спроможність закладу. Взагалі в нашому ліцеї е, за різних часів простежувалася така єдина форма – зробити в нашому мікрорайоні освітнє середовище, де діти мають можливість отримати безкоштовну якісну освіту разом з дітьми з особливими потребами. Це як реалізація стратегії відкритості та доступності освіти. Ну, прошу вибачення, ризики. Ну, загрози мені не дуже таке слово подобається, от ризики, воно м'якіше звучить. Ризики є завжди, в, ну, я, наприклад, виокремила, це емоційне та професійне вигорання окремих педагогічних працівників. Особливо це пов'язано з сьогоднішньою ситуацією воєнного стану. Ну і конкуренція з боку інших навчальних закладів. В нашому мікрорайоні поряд з нами є доволі сильні, поважні навчальні заклади, ліцеї, і от саме е, є з ким конкурувати, і це здорова конкуренція, це таке надання можливостей. Які ж стратегії покладені в основу перспективного плану розвитку Одеського ліцею номер три? Ну, по-перше, це стратегія безпечного освітнього простору. Дитині повинно бути комфортно і безпечно. І це охоплює всі складові. Це безпека життєдіяльності, це психологічна безпека, це захист від булінгу, навіть кібербезпека, яка є одною з таких першочергових зараз учасників освітнього процесу. Це формування структури єдиного інформаційного простору. Взагалі воно пов'язано з упровадженням сучасних освітніх інновацій інноваційних технологій, платформ дистанційного навчання, які допоможуть створити ефективне інтернет-навчання для ліцеїстів. У тому році у нас було започаткована праця з електронним журналом. Це великий плюс, батьки були задоволені, діти теж задоволені, але так чи інакше вони постійно були в курсі. Крім того, у нас працює електронна бібліотека відеоуроків по всім предметам. Це наші вчителі підготували, і вони були такими першопроходцями, там великий обсяг, і батьки, вони Дуже часто звертаються до цих уроків для того, щоб чи повторити, чи краще вивчити матеріал. З новинами школи, от в месенджерах у нас є, ми і в Фейсбуці, ми і в Google сторінці, тобто є спілкування. Є ще в проєкті це створення електронної бібліотеки, яка буде доступна і батькам, і учням, для того, щоб вони могли ну, не шукати, а от війти і подивитися на ті додаткові матеріали, методичні матеріали, які можуть використовувати для покращення своїх можливостей. Наступний блок – це вчителі, це удосконалення фахового потенціалу вчителів. От у нас вчителі, вони база, це основа, вони професіонали. І є свої моменти, на яких треба звернути увагу. В, на базі нашого ліцею канікулярний час, це коли вже після роботи, ми завжди запрошуємо ем, групи чи вчителів, які проводять у нас семінари. Проводять семінари, круглі столи, це є е, різні курси, які вчителі, де вчителі можуть вдосконалювати свої знання, вміння і навички. Запровадження НУШ – це нова і можливість, і виклик для вчителів, особливо це стосується середньої школи, п'ятий-шостий класи. Тому там є над чим працювати і підвищувати кваліфікацію вчителів. Формування Формування іміджу ліцею як сучасного закладу освіти з конкурентноспроможною профільною освітою. У нас дуже багато дітей після дев'ятого класу залишаються, і вони обирають е, такий е, профільний напрям освіти, як математичний і технологічний. І от в цьому напрямку, враховуючи, що біля нас все ж таки більше, ну, є ліцеї, які і математичного профілю, але в більшості філологічного.